Всім привіт! Я радий вас вітати на нашому будівельному майданчику ЖК Ютландії 2 та Ютландії 2+. Березень добігає свого кінця, а тому це означає, що зараз буде будівельний звіт за березень місяць. Погнали! Як завжди, починаємо з Ютландії 2+, а саме з монолітної частини. Третю секцію ми закінчили по моноліту «Квітка». Зараз ми стоїмо на майбутній плиті перекриття над сьомим поверхом. Ми сьогодні її приймаємо. Найближчим часом у нас залишається тільки вертикал та перекриття над восьмим поверхом. І по четвертій секції також буде фініш. Стосовно кам'яних робіт, по третій секції газоблок, тобто наші зовнішні стіни, закінчені повністю. Зараз в процесі роботи внутрішня кладка цегляна з цегли 2НФ на п'ятому та четвертому поверхах. По четвертій секції на сьогоднішній день у нас по внутрішній кладці зроблений третій, четвертий поверхи. Також ми не забуваємо про наші вент-канали. На сьогоднішній день у нас в роботі третя секція, а саме сьомий та восьмий поверхи. Тепер про цікавинки, які стосуються обох наших житлових комплексів, а саме Ютландії 2 та Ютландії 2+, це зовнішні мережі. До кінця березня ми повинні прокласти, підключити ливневу та побутову каналізацію. Також ми займаємося прокладкою електрокабелів до нашої підстанції, яка буде живити наш будинок і в майбутньому Ютландію 3. Якщо пам'ятаєте, родзинкою нашого комплексу є наші підземні баки, які мають ряд переваг, а саме мають гарний зовнішній вигляд і не мають неприємного запаху. На сьогоднішній день ми вже розробили котлован, забетонували плиту, забетонували сам вертикал, і тепер залишається тільки сам монтаж всієї системи. Ю2. Всі наші основні види робіт зосереджені на паркінгу. Паралельно ведеться дуже багато видів робіт. Зараз я знаходжуся в нашій майбутній насосній станції, яка буде живити водою наш будинок. За сусідньою стіною монтується насос на пожежогасіння. Також повністю змонтована у нас система димовидалення та приточної вентиляції. Зараз іде монтаж сплінкерної системи. Також іде монтаж наших ВРПшок, які будуть живити наш паркінг, першу та другу секцію. Як не дивно, березень місяць видався достатньо теплим, а це дає нам можливість почати приклеєння нашої клінкерної плитки внутрішній частині будинку та наносити декоративну штукатурку, саме баранець, на наші декоративні елементи. На цьому я хочу закінчити свій будівельний звіт. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей. Па-па!